Мир Божий, дорогі учасники вечірньої молитви. Це одне з особливих благословінь приймати участь в загальній груповій молитві, адже Бог пообіцяв, що там, де двоє або троє будуть зібрані в Його ім'я, і Він буде серед них. І Господь не просто сьогодні серед нас, а Він працює над нашим спасінням, Він змінює наше серце, Він робить для нас чудо. І тему для вечірньої молитви, яку я вибрав, це така тема ще одного виду чуда, який, я вірю, Господь готовий зробити навіть в останній час. Приклад такого чуда, записаний в Новому Заповіті, це звільнення апостола Петра з в'язниці. Сьогодні багато християн, вони переживають великі випробування і важкі. Хтось попав в такі ситуації, де постійно молиться і просить крок за кроком Божого керівництва, щоб Бог втрутився в їхній сценарій. Хтось, можливо, попав в такі ситуації, які ніколи не попадав, і має духовну боротьбу не тільки за своє спасіння, а й за спасіння інших людей, за спасіння своєї сім'ї. Хтось, можливо, попав в таке місце сьогодні фізично, де по справедливості би не мав бути, і він просить Божої допомоги, щоб Бог йому відкрив його волю, що робити далі, можливо, навіть просить чудо. Я вірю, що те чудо, яке сталося з Петром, таке чудо Господь готовий зробити і для нас в наших випробуваннях в останній час. І так переносимося в Дії святих апостолів, в книгу Нового Заповіту, 12 голова, де написано, що апостол Петро був засуджений на смерть, і його закували між двома воїнами в темниці, яка була висічена з скелі, закрита двома брамами на засови. І ще на додачу поставили 16 воїнів, які по черзі стерегли Петра, щоб навіть, можна сказати, мишка не пробігла туди. І знаєте, що робив засуджений і ув'язнений, засуджений на смерть і ув'язнений Петро в цей час? Він спав. Знаєте, ми думаємо, як можна спати в такій ситуації? В такій ситуації треба молитися, співати, треба шукати якісь рішення, треба щось робити зі свого боку, а Господь зробить зі свого боку. Тобто над можливим працюємо ми, а над неможливим ми даємо місце Богу. Але точно не спати. Але знаєте, в історії викуплення в книзі Духа Пророцтва на сторінці 253 написано, що так робити, а саме спати, будучи засудженим на смерть і будучи в в'язниці, могла тільки людина, яка має чисту совість. Іншими словами, Петро був в мирі з Господом. Я роблю висновок, що, можливо, це, по-перше, це найважливіше, що потрібно робити, і перше. А по-друге, можливо, це єдине, над чим ми в якихось ситуаціях і можемо працювати.
І ось приходить ангел, який проходить через всі ці брами, і він не проходить як дух через стіни, через брами, а він відкриває всі засови, робиться це все тихо, так що навіть ніхто не чує. Петро будить Петра, торкаючись його, Петро бачить світло від ангела і думає, що це сон. Знову відкриваються засови, відкриваються брами. Охорона, яка була, вона просто була на місці, вона просто, можна сказати, залишилась нерухомо, вона ніяк не реагувала, не чула цього. Ангел вивів Петра, провів також декількома вуличками, щоб він був в безпеці, і покинув його. І тут Петро зрозумів, що це реальність, і Бог зробив для нього чудо. Він пішов в той дім, де вони збиралися для молитви, християни збиралися для молитви, поділився своїм чудом. Багато християн були здивовані бачити Петра, вони молилися за нього, але для них було дуже неймовірно чути, що Бог зробив для Петра. І в Дії святих апостолів, 12 глава, 24 вірш, написано, що після такого досвіду Слово Боже ширилося і здобувало все нових прихильників. І моя молитва сьогодні, щоб Бог підтримав віру кожного зараз, хто знаходиться в випробуваннях. І щоб ми вірили, що Господь готовий відправити за нами ангела, щоб ми пройшли ці випробування, пережили їх, лишилися вірними, а можливо і вийшли з тієї ситуації повністю, в якій ми знаходимося. Господь готовий для нас зробити чудо, таке, яке зробив для Петра. І нехай Він поможе нам, щоб ми мали таку віру, як Петра, були такими ж переможцями, як був Петро, і поводили себе настільки ж спокійно, настільки ж довіряли Господу, як це робив Петро в його ситуації. А Господу хай буде слава. Амінь.